Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Сьогодні в студійному форматі ми маємо зустріч із заступником керівника обласної служби зайнятості Віктором Зубрицьким.
Вітаю вас.
Говорити ми будемо про напрямки, пріоритети та методи діяльності центрів зайнятості, аби швидко та якісно знаходити роботу тим, хто її шукає. Останнім часом в пресі з'являється все більше критики з боку чиновників різних рангів з приводу ефективності роботи служби. Мовляв, біржа існує лише для того, аби годувати ледарів, використовуючи для цього державні кошти. Давайте розпочнемо, пане Вікторе, з того, що нашу розмову із розсіяння цих безпідставних і надуманих речей. По-перше, на мою думку, варто в котрий раз сказати, що служба зайнятості не фінансується з державного бюджету, так?
Так. Служба зайнятості фінансується виключно з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто це кошти наші з вами, це кошти всіх працюючих в Україні людей, а також роботодавці, які дають роботу цим людям. Тобто це кошти, які акумулюються і потім відповідним чином використовуються для певної підтримки тих, хто втратив роботу, і для забезпечення фінансового всіх активних програм Державної служби зайнятості.
Ну і щодо ледарів, ніхто ж з нас не може гарантувати, що не втратить роботу, так?
Це так, це по-перше. А по-друге, щодо ефективності роботи. Ну, я можу на прикладі просто Житомирської обласної служби зайнятості. Е, якщо візьмемо, наприклад, січень-квітень е, за, за цих чотири місяці, то є такий показник, наприклад, у нас, що за цей період у нас зареєстровано було е, саме за цей період чотири тисячі двісті тридцять одна людина працевлаштована, які звернулись е, до служби ну, за цей період. Е, З, І вони працевлаштовані були за цей період, це сімдесят, більше сімдесяти відсотків від тих, хто звернувся до служби, розумієте? Тобто в перший день. Статус надається на сьогодні після того, якщо Ну, на момент звернення не можна запропонувати людину роботи, тобто немає роботи, то вже людина отримує статус. Але якщо людина звернулася до служби зайнятості, відповідним чином отримала направлення і пішла за направленням до роботодавця, з направленням, її відразу працевлаштували, вона навіть не отримувала статус безробітного. Так от я вам кажу, що за цей період, за чотири місяці, більше чотирьох, чотири тисячі двісті тридцять одна людина була працевлаштована практично в перший день. Це наші громадяни, які були...
Ну, в відсотках це звучить серйозніше. сімдесят відсотків – це серйозна цифра.
Так, так, я вважаю, що це не більше сімдесят сім цілих три десятих відсотка, це майже вісімдесят, скажімо, відсотків.
Угу.
Це, ну, гарний показник. Взагалі, я вважаю, що саме головна ефективність саме в цьому і визначається служби. Зрозуміло, що люди е, різні, і кожна людина приходить в службу з, ну, своєю метою. Да? Одна людина приходить дійсно шукати роботу, а інша людина приходить дійсно просто з метою отримувати допомогу по безробіттю і ще разом з тим отримується, ну, підпрацьовувати, до речі, і це, хоча це складно на сьогодні, ми контролюємо це питання, але все ж таки і бувають і такі випадки.
Десь підпрацьовувати, так?
І при цьому ще ми знаємо, що держава дає відповідні дотації щодо там квартплати і так далі, і так далі, там багато дотацій. І для того, щоб отримати соціальні ці пільги, треба відповідна довідка, що <clears throat> людина не працює і служба зайнятості стоїть на обліку в службі зайнятості.
Пільги. Ну, вона не просто стоїть на обліку у службі зайнятості, правда?
Тобто,
Там, тобто це ж не, не просто зареєструвався і собі там числишся. Це ж там
ні, ні, обов'язково. Це, перш за все,
людина контролюється, людині пропонується робота весь час ж, так? З людиною робота якась ж проводиться.
безперечно. Тобто, безперечно, перш за все, ту ми на це і акцентуємо увагу, що яка мета людини, яка приходить до служби. Якщо знайти роботу, ми завжди допомагаємо і знаходимо відразу. Але якщо людина не, ну, скажімо так, не, відверто кажучи, не має на меті працювати, то дуже тяжко таку людину знову ж таки підвести до того, щоб вона чи працювала, чи все ж таки знімалась з обліку в службі і не витр... дійсно на неї не витрачати державні кошти.
Угу. Які сьогодні основні такі, так би мовити, пріоритетні завдання, які стоять перед службою зайнятості? Тобто головні вектори не помінялися? Чи це все-таки трошки міняється?
Е, Головні завдання для нас на сьогодні визначила міністр соціальної політики Наталія Королевська. Тобто ось нещодавно, буквально декілька днів по тому, була селекторна нарада, на якій міністр визначила, що перш за все це працевлаштування людей, які не можуть на рівних конкурувати на ринку праці. Тобто це е, так звана квотна категорія, інваліди, е, Це люди, це люди, це люди, так, так.
Матері одиначки там так. Угу.
Ну, квотна категорія, і ви знаєте, що людям вже, яким які старше п'ятдесяти років, вже дуже тяжко знайти роботу. Тобто саме і в той же час це молодь.
Угу.
Молодь, яка отримала вищу чи середню технічну, чи середню освіту, і тільки шукає роботу, тобто перше робоче місце, забезпечити перше робоче місце нашій молоді.
Угу.
Це пріоритетне завдання, а для цього вже як, це як похідна вже, знову ж таки, міністр поставила завдання, це робота з роботодавцями щодо пошуку вакансій, тобто наповнення бази служби зайнятості вакансіями, актуальними вакансіями, які дійсно роботодавці, які готові і приймати на роботу, тому що проблем дуже багато в цьому, в цьому розрізі, у нас дуже багато проблем, і з роботодавцями також.
От давайте про це ширше поговоримо. В чому тут проблеми виникають?
Ну, по-перше, по-перше, проблеми виникають в чому?
Не всі розуміють, що робот... не всі роботодавці розуміють, що через центр зайнятості краще шукати і, і вигідніше роб... шукати робітника.
Знаєте, я знову ж таки акцентую увагу на те, що помилкова думка навіть і роботодавців, що в службі зайнятості знаходяться на обліку люди, які не можуть там конкурувати на ринку праці, вони не можуть їх, тобто чи вже заздалегідь вони настроюють себе на те, що вони їм не, не, не підходять, тобто ці люди, які знаходяться у нас на обліку.
Тобто ці люди пішли на останню, в останню інстанцію, пошукали, пошукали.
Да, я, я, да, я вважаю, я вважаю, що це помилкова думка роботодавців.
Угу.
Чому? Тому що, як приклад перший я навів, за січень-квітень е, цього року з п'яти тисяч, майже п'ять з половиною тисяч людей, які за цей період стали на облік, не, ну, вони навіть, ну як можна сказати, не отримали статус безробітного.
Угу.
Вони прийшли до служби, звернулись до служби. І з них чотири тисячі, більше чотирьох тисяч двохсот осіб були відразу працевлаштовані. Тобто роботодавці мають зрозуміти, що в службі не стоять тільки ті, хто там статус має і так далі. Тобто, як вони називають декого ледарями. Може, воно і так є, і є такі, мабуть, на обліку. Ми з ними певну роботу проводимо, але більшість працевлаштовується, я ж кажу, все ж таки показник сімдесят, більше сімдесяти семи відсотків, майже вісімдесят відсотків працевлаштування практично відразу, в перший день отримуючи направлення і працевлаштовується, це є ефективність роботи служби зайнятості.
Ну, але ж більшість теж все-таки людей.
І вони мають зрозуміти, що якщо вони дають вакансії служби зайнятості, ці вакансії бачать всі наші е, співвітчизники, навіть в Києві, навіть в Криму і так далі. Це загальна база.
Угу.
Тобто, я думаю, дуже вигідно роботодавцю подавати вакансії до нас, тому що в нього буде більше претендентів, з кого він може вибрати дійсно достойного працівника, того саме, кого він шукає.
І тим більше може по всій Україні це зробити.
І тим більше це безкоштовно, <laughs> що немаловажливо на сьогодні, тому що, ви знаєте, з останні зміни до закону за пошук відповідно працівника вже сплачувати має саме роботодавець.
Угу. Легалізація тіньової зайнятості. Наскільки серйозною є сьогодні ця проблема на Житомирщині, в Україні? Декілька програм назад ми з вами мали зустріч, і ви якось сказали, десь двісті, я не пам'ятаю, двісті з лишнім тисяч людей на Житомирщині взагалі невідомо де. Тобто і не працюють, і не зареєстровані, так?
Ну, якщо, якщо звернутися до, до цифр, я просто, хоча це знову ж таки, це цифри статистичні, і в мене є дані за дванадцятий рік, це дані Головного управління статистики в Житомирській області. От є таке поняття економічно активне населення. От у нас по цьому показнику ми одні з кращих в Україні. Тобто ми завжди займали там четверте місце. Попереду нас це Київ, там ще декілька областей, але ви зрозумієте, да? Київ і Житомирська область все ж таки. Але по е, саме економічній активності населення в нас е, шістдесят п'ять цілих шість десятих відсотка за минулий рік було. Тобто це шістсот дев'ять, більше шістсот, чим шістсот дев'ять тисяч е, населення нашого. Так от, хто це? Це ті, хто працюють, ну, якщо по методології МОП так дуже спрощено сказати, це ті, хто працюють, і ті, хто шукає роботу, готовий приступити до неї, тобто безробітні.
Угу.
Оці, це така категорія. Але є категорія людей, які е, не шукають роботу, вона їм не потрібна, вони якимось чином по-іншому знаходять.
Або в тіні працюють, так як я сказав, так?
Так, в тіні працюють. Сюди відносяться, знову ж таки, це майже тридцять п'ять відсотків, тридцять чотири там відсотки, да, населення нашої області, які входять в категорію за, за методологією МОП від п'ятнадцяти до сімдесяти років. Тобто є категорія від п'ятнадцяти до сімдесяти по методології МОП, а є також таке визначення ще як люди працездатного віку.
Угу.
Тобто, які, ну, хто не працює, хто зневірився вже в пошуку роботи. До цієї категорії також неактивно, економічно неактивного населення відносяться. Сюди також відносяться і студенти, ті, хто відповідним чином там догляд, тобто займаються Саме в сім'ї там доглядом за кимось там і так далі.
Угу.
Розумієте, да? Я маю на увазі тяжкохворих там і так далі. Тобто певна категорія там методологія МОП, вона визначає. Це цифри офіційні. Сказати, яка кількість цих тридцяти п'яти відсотків населення саме працює, працює, працює і нелегально, хто з них не працює, хто, хто, скільки в цих шістсот дев'ять тисяч двісті осіб в минулому році активне, економічно активне населення, скільки з них легально працює, скільки нелегально, ну таких досліджень на сьогодні, я знаю, не проводилось, і приблизно, економісти називають приблизну цифру і так далі.
Працездатні? Угу. Ну, все одно ця цифра серйозна, так?
Але те, що ця проблема існує, то знають всі, тому що, перш за все, це ті, хто працює саме нелегально, вони ж то бачать, як, яким чином.
Пане Вікторе, знати і, і, і розуміти цю проблему – це одне, а друге – якось боротися, якось. Хтось займається взагалі оцією легалізацією реально?
Я, я вам хочу сказати, що на сьогодні саме займається, є спеціально створені комісії з легалізації при всіх державних адміністраціях, в тому числі і при Житомирській обласній державній адміністрації, де ходять представники з різних структур, які мають певні повноваження щодо перевірки і так далі. Робота ведеться, але ви розумієте, що е, тут саме головне, я вважаю, причина саме головна стоїть не в тому, що е, е, робота не, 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 не боротися, а с...
Не боротися, а стимулювати, можливо, вихід з, з тіні, так?
має комплексно все бути, але саме головне, треба, щоб наші люди мали е, свою гідність. Тобто вони мають розуміти, що вони практично не, взагалі не захищені, ті, хто працює нелегально. Тобто завтра, наприклад, виставлять таку, такого працівника за двері, і він нічого не може, свої права ніяк не зможе відстояти, і практично, а скільки людей отримують травми, гинуть, хто працює нелегально, і потім залишаються їх сім'ї в такому жахливому становищі. І про це просто люди не думають. Це перш за все має бути супротив самого нас, ну, нашого населення, всіх працюючих. Супротив роботодавцю тоді не буде вибору, треба буде платити легальну заробітну плату і так далі. Ми маємо розуміти, що це позиція кожного з нас, перш за все. А контроль, все інше, це потім вже ще додатково і стимулювання, і контроль, і так далі. Але ось така
Тобто, поки, поки людина молода, вона не замислюється над тим, що там настане, настане пенсія, кажуть, да, я не доживу, а як доживеш, так, ну що ж потім, а що ж далі, де ж ти будеш брати ті кошти, так, уже на старості років.
шкода, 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 що вона про це не замислюється. Так.
Ринок праці. Кількість вакансій в цьому році збільшується, збільшується чи все залишається як було? Навантаження на одне робоче місце. Які програми використовує служба зайнятості, аби все-таки, ну, якось зняти цю напругу? Бо я знаю, що по деяким районам, ну, серйозні цифри, сімдесят людей на одне робоче місце.
Ну,
Є такі райони?
більше, да, навіть, навіть більше.
Навіть більше.
Щодо ринку праці, я хочу сказати, що в порівнянні, якщо брати, наприклад, такі періоди, як січень-квітень цього року, ну, візьмемо, наприклад, по першому кварталу, да, то в нас в перший квартал дві тисячі дванадцятого року було три тисячі дев'яносто сім вакансій, а в цьому році дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві вакансії. Тобто майже на, ну, більше навіть, ніж п'ятсот, на п'ятсот вакансій знизилося. І ця тенденція, до речі, не тільки в Житомирській області, загалом по Україні. Зменшення кількості вакансій по всій Україні. В нас ще більш-менш нема такого різкого, я не те, що різкого, різкого, різких змін на ринку праці, вакансій менше стало, але в нас ринок незначно там виріс.
Різкого, так?
виріс. Тобто на обліку безробітних не збільшилась там в великій кількості, вони не збільшились, якщо порівнювати з минулим роком. А в інших областях ще більш критична ситуація в тому, що безру... йде ріст безробітних, які реєструються в службі зайнятості, да, стають на облік і отримують статус безробітного, і при цьому зменшується кількість вакансій. Тобто це більш такі вже зміни. Тому я і ще раз кажу, що і міністр поставила таке завдання, а ще до того, як до цієї селекторної наради, директор нашого обласного центру зайнятості Ігор Григорович Іщенко поставив завдання, перш за все, інвентаризація всіх роботодавців Житомирської області. Ця робота проводиться зараз як в Житомирі в самому, так і в всіх районних центрах нашої області. І пошук вакансій. Тобто при цьому відвідуванні ми все ж таки спілкуємося з роботодавцями, переконуємо їх в тому, що їм буде набагато вигідніше співпрацювати перш за все зі службою зайнятості щодо надання вакансій, можливості отримати висококваліфікованих працівників, а тим паче, що ми маємо ще можливість і навчити під замовлення. Це дуже велика наша перевага, тому що жодне кадрове агентство, жодна організація, яка є посередником на ринку праці і допомагає роботодавцям підшуковувати працівників, не має таких можливостей щодо підготовки висококваліфікованих працівників на замовлення безкоштовно для роботодавця. Ми за свої кошти готуємо.
А де ви їх навчаєте, цих висококваліфікованих? Ви кажете, висококваліфіковані працівники. Ну, сьогодні потрібно мати базу. Не, не мені вам розповідати про ту ж матеріальну базу е, профтехучилищ сьогоднішніх.
Так, я хочу сказати, що десять Центрів професійної освіти Державної служби зайнятості, так звані Ц П Т О, це центри підготовки
Тобто це окремо створені структури підготовки кадрів при Державній службі зайнятості.
служби зайнятості. Так, так, в нашій, да, з ряду обставин в нашій області немає такої структури, хоча директор наш виходив в свій час з пропозицією.
До років з вісімнадцять назад, я знаю, він ще проходив.
Да, ще на той час була відмова, але от є десять центрів таких підготовки по Україні наших, саме служби зайнятості України, Державної служби зайнятості України. І я вам хочу сказати, що рівень підготовки дуже великий, мається на увазі різниця в рівні підготовки, тому що найсучасніше обладнання, найсучасніші технології використовуються при підготовці. Починаючи з водіїв, вони навчаються вже на, дійсно на вантажних автомобілях, таких як Рено, сучасні, да, тобто Мерседес, Рено, тобто дійсно такі висококласні виходять водії.
Сучасних. Угу.
І закінчуючи і токарями, фрезерувальниками, і швеями, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто дуже великий перелік професій, за якими навчаються саме в Державній службі зайнятості. І я хочу сказати, що роботодавці можуть на замовлення навчати в будь-якому центрі Ц П Т О, в нашому центрі. Безкоштовно ми проводимо це навчання за тими, за тим переліком професій, спеціальностей, які затверджені відповідним чином.
Між іншим, кому надається пріоритет щодо співпраці з навчальними закладами, приватним чи державним закладом?
Ви знаєте, такої ми, різниці немає.
Чи немає різниці?
Ми пріоритет виставляємо, це висока, висока якість підготовки, саме головне.
Саме головне.
Тому що, ви розумієте, роботодавцю не важливо, де людину навчали, йому важливо, як її навчили, як її навчили.
Як навчали? Сьогоднішні вимоги роботодавця до робітника зростають, і це факт, так? Чи зростає матеріальне стимулювання? Чи е, збільшуються соціальні гарантії?
Я хочу сказати, що щодо
Мабуть, навпаки, так? Чим менше...
стимулювання роботодавця, ви маєте на увазі?
Та, ні, стимулювання робітника роботодавцем.
Ну, якщо і, і про, про яке, про яке стимулювання ми можемо говорити?
Чим менше вакансій, тим, мабуть, гірше.
У нас дуже низькі заробітні плати в області. Дуже низькі, така цифра є статистична, і наскільки мені не змінює пам'ять, у нас всього чотири відсотки працівників вакансій, да, Це вакансії, на де заробітна плата вища середньої по області. Ну, середня по області у нас на сьогодні, я десь собі записував таку цифру, це більше дві тисячі триста зараз.
Дві.
Ну, наприклад, в минулому році середня, от за дванадцятий рік, якщо брати, то середня за рік, ну, беручи до уваги, що щомісяця вона змінюється, але середня виводиться статистикою, середня за рік це дві тисячі триста шістдесят дев'ять гривень.
Угу. Угу. Угу.
Так от можете уявити, що чотири відсотки вакансій, які подають роботодавці до Державної служби зайнятості, це вище цієї цифри. чотири відсотки вакансій. Тобто вище чотири, дві тисячі триста шістдесят дев'ять. Да?
Ну, це дуже мало.
Ну, це на порядок, на, як не на один, а то на два і на три е, менше, ніж в таких областях, як Київська.
У нас залишається буквально декілька хвилин, пане Вікторе. Я хотів би, не можу не запитати вас, чи правда, що при масовому скороченні сьогодні на підприємствах, да, відтепер буде створюватися та працювати спеціальна комісія. Її склад цієї комісії, так, і її повноваження. Що, що реально вона може, ця комісія?
Так, я хочу сказати відразу, акцентувати увагу, що таке масове вивільнення. Тобто ми маємо розуміти, що роботодавець має право за власною ініціативою звільняти працівників в випадку ліквідації, реорганізації і так далі. Тобто це пункт перший статті сорок Кодексу законів про працю. Це його право.
Угу, угу,
Але при цьому він має за два місяці обов'язково попередити Державну службу зайнятості України про заплановане вивільнення, тому що якщо він цього не зробить, будуть накладені на нього штрафні санкції, фінансові санкції. По-друге, коли ліквідація – це окремий випадок, там скорочуються всі.
угу.
А масове вивільнення – це коли з перепрофілюванням, реорганізацією відповідною і так далі, скорочується на підприємствах, організаціях, де кількість працівників від двадцяти до ста, це десять чоловік відразу за місяць скорочується. Це перший е, такий е, пункт. Другий – це вивільнення десять відсотків працюючих на підприємствах від ста одного працівника до трьохсот працівників. Е, і незалежно, е, також такі, таке є визначення, що незалежно від кількості працюючих, коли протягом трьох місяців звільняється двадцять і більше відсотків. Так от, для того, щоб відповідним чином реагувати на це, Прийнята постанова, затверджений порядок відповідної постанови Кабінету міністрів, яка передбачає створення комісії для вжиття заходів щодо запобігання безробіттю при масовому вивільненні працівників. Склад комісії – це будуть, перш за все, профільні департаменти, управління державної адміністрації. Це, вона ще не тільки прийняли цю, цей порядок, я думаю, вона найближчим часом буде і в обласній державній адміністрації створена, і відповідно в всіх районних, міських державних адміністраціях.
Угу, угу.
Повноваження, саме головне, я скажу, саме головне, що вони мають, ця комісія має можливість розглядати питання щодо можливості надання підприємствам, на яких передбачається таке масове вивільнення працівників, фінансової допомоги у вигляді пільгових кредитів, а також відстрочки платежів до місцевих бюджетів. Тобто певним чином матеріально підтримати це підприємство, цю організацію, установу для того, щоб запобігти цьому масовому вивільненню працівників.
Що ж, м, дякую. На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Е, Дякую ще раз вам за м, участь в програмі і цікаву та змістовну інформацію. Вам, шановні глядачі, раджу програму «У пошуках роботи» не пропускати, дивитися уважно. Ми працюємо для вас. Пишіть нам за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, сім для програми «У пошуках роботи». На цьому будьте здорові і працюйте на благо сім'ї та держави. Кажуть, що не в грошах щастя, проте їх кількість також має значення. Дай Бог, ще побачимось.
До побачення.